Сльози течуть, як ріки, сльози течуть, як ріки. Туш вся скапує, а сльози течуть, як ріки, сльози течуть, як ріки, сльози течуть, як ріки. Не дають мені ні трохи, ні спокою, не можу в тишині закриваюсь, серце розірване на шматки, не можу я так. Це ви що зі мною так? Я вже не така, я вже не така. Мене всі не люблять, всі мене ніхто не хоче знати. Туш тече з очей, а я плачу і плачу, і плачу, і плачу, більше нічого не роблю. Не плачу, плачу, як закриюсь у тишині, сльози, як сльози рікою. Ці сльози не припиняють текти.